Армії більше не буде. У Верховній Раді України пропонують запровадити базову військову службу для українців замість строкової армії. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. В українському парламенті тривають активні обговорення щодо запровадження базової військової служби для громадян до 25 років. Це може замінити чинну строкову службу. Ініціативу депутатів представив народний обранець, заступник голови парламентського комітету та голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Про це йдеться на сайті Верховної Ради України. Народні обранці пропонують прибрати строкову армію, а натомість запровадити тримісячний базовий курс.
Зараз строкова служба в армії триває від 12 до 18 місяців, залежно від того, є в людини вища освіта чи ні. Ми пропонуємо замінити її на тримісячний вишкіл. Це базовий курс, а також 2 місяці фахової підготовки. Також ми пропонуємо, щоб людина, якій виповниться 18 років, сама обирала час, коли вона готова пройти такий вишкіл з 18 до 25 років. Тобто людина сама вирішуватиме, що умовно наступного року чи через 2 роки вона готова пройти таке навчання.
За словами Чернєва, сучасна строкова служба триває від 12 до 18 місяців, залежно від наявності вищої освіти у призовників. Нова пропозиція передбачає заміну цього терміну на тримісячний базовий вишкіл та двомісячну фахову підготовку. Нардеп також зазначив, що громадяни у віці від 18 до 25 років зможуть самостійно обирати час для проходження вишколу. Він переконаний, що це дасть можливість краще планувати навантаження на полігони та центри підготовки. Депутат також наголосив, що головна мета такої служби – забезпечити базовий військовий вишкіл всім громадянам, враховуючи сусідство з агресивною Російською Федерацією. Чернєв також підкреслив, що процес вишколу має розпочинатися ще у шкільному віці та закінчуватися вишколом у військових кафедрах вищих навчальних закладів. Я тим часом нагадаю, що у Верховній Раді обговорюють можливість бронювання від армії за гроші. Йдеться про щомісячний платіж державі. Її хочуть надати підприємствам, а також для ФОПів. Щодо суми, то, на думку парламентарів, для цієї категорії це буде близько 40 тисяч гривень. Голова комітету Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха підтвердив, що бронювання за гроші, про яку писали ЗМІ, справді стало предметом обговорення між депутатами. В коментарі виданню «Фокус» він сказав, що це допомогло б уникнути хабарів і зміцнити бюджет країни. За його словами, бронювання хочуть поширити на великі підприємства, де за броню робітників платитимуть роботодавці, а також і для ФОП. Ідея полягає в тому, щоб зробити ставку за бронь від 6 до 50 тисяч гривень. Друзі, у мене на цю хвилину поки що все. Ви тим часом не забудьте підписатися на наші YouTube-канали, обов'язково поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.